Як воно гра зі з лави запасних?
Ну, як завжди, більше пере, пере, переживаєш, бо ти не граєш, і емоцій нам набагато більше. Тому сидіти на лавочці не раджу нікому.
Ну, тебе не було, команда виграла.
Це добре, значить, не іспортив і все без ошибок, як кажуть.
А якщо без жартів, що вдалося? Дуже якось легко забивали голи ви.
Ну, я... Ну, у нас було дві стабільних на кінець то п'ятірки, і ми зосереджено зіграли, бо ми знали, що це бойова команда, тим більше там дуже гарні гравці, ветерани. Тому просто в захисті добре зіграли.
А голи забивалися легко, на твій погляд? От якісь вони такі, ну...
Ну, ну, може і легко, але ж забити гол ще треба. Я в тій грі он три рази махнув та й не забив, і все.
Ні, та питань нема, голи ефектні були, яскраві, але начебто, ну, знаєш, таке враження, як, ну, майже з нічого.
Ну, ну, це вибігали в контратаки, і все було добре.
Бах і гол.
Реалізація не підвела, і все молодці, хлопці.
З перемогою.
Дякую.